На цьому новісінькому корті зі штучною травою можна проводити серйозні міжнародні турніри. Однак зараз його окупували дітлахи. Найменшому тенісисту ще й 3 років немає, найстаршому ледве 10 виповнилося. На корті вони не бавляться. Одні мріють бодай раз по м'ячу влучити, інших влаштовує тільки перемога.
Я мрію стати як найкращий тенісист. Так Серена Вільямс, Леся Цуренко. Мені подобається грати в теніс, тому що я люблю бігати, вигравати. Теніс як моє життя.
Kinder Tennis Fest на Буковелі – змагання унікальне, кажуть організатори. Діти змагаються не за віковими групами, а за кольоровими рівнями. Червоний – малеча, помаранчевий – середнячки, зелений – найстарші. Правила гри, як і у дорослих, але м'ячі легші та дівчатка можуть грати проти хлопчиків.
Проблема в багатьох країнах Європи. Починають грати стандартними м'ячами, там, де відскок м'яча не дозволяє розігрувати велику кількість м'ячів, ударів використовувати. А ці полегшені м'ячі дозволяють діткам попадати по м'ячу. І розіграші, вони тривалі, гра є цікавішою.
Серед юних тенісистів вже можна розгледіти майбутніх чемпіонів. Батьки цим не натішаться.
Слышу, что сильная, мощная. То есть вот понравилась Мария Шарапова. Я думаю, что теперь будет Марина Деревянченко. Но первая ракетка мира.
Насчет чемпионов, <laughs> конечно, это я не знаю. Мне нравится, что ребенок занят. Сейчас такое время, знаете, очень тяжело детей приучить к спорту, приучить любить книги читать.
Цей дитячий тенісний турнір на Буковелі обіцяють зробити щорічним.